Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про чемпіонат СРСР тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, який виграв московський «Спартак» під керівництвом нового тренера Олега Івановича Романцева. Як допомагали в цьому «Спартаку» судді, і були підозри на договірняки навіть із київським «Динамо». Як базовий клуб збірної країни, київське «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського весь сезон страждало через травми провідних гравців настільки, що іноді на матчі чемпіонату виходило в основному більше дублерів, плюс ті самі підозри на договірні матчі з ленінградським «Зенітом» зокрема. Як Дніпро Євгенія Мефодійовича Кучеревського вже третій сезон поспіль випередив київське «Динамо» у турнірній таблиці п'ятдесят другого чемпіонату СРСР. Погнали! У зимове міжсезоння вирували пристрасті з переходами гравців та новими тренерськими призначеннями. Як завжди, Москва всіма способами намагалася вставити ціпки в колеса київському «Динамо» і не допустити посилення команди Лобановського, яка і так була найпотужнішою за складом у Радянському Союзі. У результаті вже майже домовлений перехід гравця збірної Чехословаччини Володимира Вайса із братиславського «Інтера», на який погоджувалися обидві сторони, був зірваний саме у Москві. Плюс Анатолій Воловоденко із Душанбінського «Паміру» так і не заграв за київське «Динамо». А ось Олега Саленка вдалося все ж таки відвоювати. Ленінградський «Зеніт» вимагав цілий мільйон за перехід свого вихованця до Києва. У результаті було заплачено максимально можливу суму, встановлену Федерацією футболу СРСР – тридцять сім тисяч п'ятсот карбованців. Щоправда, дев'ятнадцятирічний талановитий форвард довго не міг забити за киян, що дало привід для злослів'я в Ленінграді та й у Москві, мовляв, перейшов би до ЦСКА, заграв би на повну міць, не те що у Лобановського з його космічними навантаженнями. Головною новиною початку сезону тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого була все ж таки звільнення Константина Івановича Бєскова, тренера, який і зробив «Спартак», прибрали зі «Спартака» вольовим рішенням керівництва в особі Миколи Петровича Старостіна, за вказівкою якого зібрали гравців, багатьох з них Бєсков хотів вигнати. І на тих зборах тренера позбулися, за офіційною версією задовольнили його власну заяву про звільнення.
Новий наставник Олег Іванович Романцев відразу повернув до «Спартака» раніше звільнених Бєсковим з команди гравців, перш за все з московського «Локомотива» воротаря Черчесова і захисника Базулєва, а також з московського «Динамо» Геннадія Морозова і трохи пізніше по ходу сезону Бориса Познякова. Ось вони, на рівні з тими, кого хотів вигнати Константин Іванович, Мостовий, Пасулько, Бубнов та інші, довели неправоту великого тренера тим, що від початку почали демонструвати якісну атакуючу гру, такий собі сплав елегантності та місці з пресінгом по всьому полі. Щоправда, не треба забувати, що «Спартак» із самого старту вирвався в лідери насамперед тому, що перемагав своїх суперників у критому манежі спорткомплексу «Олімпійський» у Москві, де у чотирьох матчах лише «Зеніт», звичний до таких умов, відстояв нулі. «Жальгіріс» нуль чотири, «Динамо Мінськ» два три та «Металіст» нуль три були биті. До речі, перед сезоном пройшла ціла дискусія на верхах радянського футболу щодо гри у манежах Москви та Ленінграда. Тренери команд з інших міст небезпідставно доводили, що футбол під дахом кардинально відрізняється від футболу на трав'яному газоні. І докорінно неправильно їх перемішувати в одному турнірі, де господарі мають перевагу над гостями. І чи не краще матчі стартових турів, ще коли холодно в Москві, проводити у Закавказзі, на Чорноморському узбережжі, у Середній Азії та в Україні? Обіцяли подумати, але календар тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року ніхто змінювати не став. Тут треба визнати, що «Спартак» пер по чемпіонату як на танку, набираючи очки як під дахом спорткомплексу «Олімпійський», так і на трав'яних газонах у гостях. І лише Дніпру у тринадцятому турі на «Метеорі» дев'ятого червня трохи е, пригальмував цю залізну ходу «Спартака» нуль один. Хоча ця поразка ані трохи не вплинула на лідерські позиції команди Романцева, яка за дванадцять попередніх турів лише тричі зіграла по нулях за дев'яти перемог. Головна з яких, звичайно ж, у Києві, де п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року сталося неймовірне. Переповнений республіканський стадіон, а це сто тисяч уболівальників, по ходу матчу почали аплодувати «Спартаку», який розгромив їхніх улюбленців чотири один. Помічник Валерія Лобановського Володимир Веремєєв після матчу висловив те, що думали всі, в тому числі й Лобановський. Що тут коментувати? Ви всі бачили самі, суперник був сильнішим, кінець цитати. Сильніше то сильніше, вся справа в тому, як сильніше.
Так, у киян через травми не змогли вийти на поле Павло Яковенко, Іван Яремчук, Володимир Бессонов, Анатолій Дем'яненко, Сергій Шматоваленко. Відсутність півкоманди гравців основи та ще й у такому надважливому матчі із принциповим суперником багато що визначає. Але не настільки безнадійно, коли команда програє в одну хвіртку. Так, дуже накосячив вірменський новачок «Динамо» Альберт Саркісян, але ж він не один грав проти «Спартака». Ось склади команд і хто забивав голи. «Динамо Київ». Віктор Чанов, Олег Лужний, новачок відкриття чемпіонату до ступеня відразу ж до збірної. Андрій Баль, Олег Кузнєцов, Альберт Саркісян, заміна Андрій Канчельський з п'ятдесят перша хвилина. Володимир Горілий, Олексій Михайличенко, капітан, Геннадій Литовченко, Олег Саленко, Олег Протасов, Ігор Біланов. «Спартак Москва». Станіслав Черчесов, Сергій Базулєв, Василь Кульков, новачок відкриття чемпіонату до ступеня відразу ж до збірної, Геннадій Морозов, Олександр Бубнов, Олександр Мостовий, Володимир Капустін, заміна Віктор Пасулько, вісімдесят четверта хвилина, Олександр Бокій, Валерій Шмаров, Федір Черенков, капітан Сергій Родіонов. Голи нуль один Шмаров, дев'ята хвилина, нуль два Мостовий, сорок восьма, нуль три Родіонов, шістдесят четверта з пенальті, нуль чотири Родіонов, сімдесят друга, один чотири Геннадій Литовченко, вісімдесят п'ята хвилина. «Спартак» взагалі, якщо ловив атакувальну хвилю під час матчу, то не давав спуску нікому. У цьому переконалися, окрім киян, Жальгіріс чотири нуль та Металіст три нуль під дахом спорткомплексу «Олімпійський», Ротор у Волгограді три нуль, Памір у Лужниках шість два, Зеніт у Ленінграді п'ять один. Після поразки на Метеорі червоно-білі Романцева видали десятиматчеву безпрограшну серію, де нічиїх та перемог було навпіл. Головна з яких над основним переслідувачем Дніпром, який не могли обіграти перед цим вдома три роки поспіль два один. І що найцікавіше, спартаківців критикували як за нульові результати з московським «Торпедо» та «Динамо» плюс із «Паміром» у Душанбе, це за прохолодність в атаці та явну гру на нічию, так і за результативні три три у Харкові з «Металістом» чи ось три два в Одесі з «Чорноморцем». Це вже за прохідний двір у захисті, коли спартаківці грали по-бразильськи, ви нам заб'єте скільки можете, а ми вам скільки захочемо. Не можу не згадати і про той факт, що «Спартаку» часто підсуджували арбітри, що впливало на результати матчів. Наприклад, дев'ятнадцятого червня у матчі п'ятнадцятого туру «Спартак-Динамо Москва», що завершився один один, сорок дві тисячі глядачів у Лужниках стали свідками двох непризначених пенальті, які стовідсотково заробили спартаківці, коли збивали у власному штрафному верткого Сергія Кір'якова.
Навіть шанувальники «Спартака» побіжно наголошували на факті недоброякісного суддівства. Журналіст Сергій Шмітьков в щотижневику «Футбол-хокей» дотепно зауважив, цитую, «Але на цю, що стала центральною гру заключного туру першого кола, «Спартак» приїхав у Лужники, образно кажучи, в обнімку з футбольною фортуною. У другому таймі, незважаючи на непризначений пенальті та воротарські подвиги Черчесова, динамівці мали збільшувати рахунок, принаймні своєю грою в цьому матчі вони цього заслуговували. Кінець цитати. Більше того, каралися арбітри, рішення яких негативно вплинули на результати «Спартака». дев'ятнадцятого квітня червоно-білі грають нуль нуль з «Локомотивом», де помічник арбітра на лінії Віктор Клементьєв зафіксував офсайд у Шмарова і його гол скасували. Так по цьому приводу зібралася ціла президія Всесоюзної колегії суддів, була створена спеціальна кваліфікована комісія в лапках, яка відправила арбітра матчу Сергія Хусаїнова у відпустку по невідповідності на місяць. А Клементьєва усунули від суддівства до кінця першого кола із забороною судити матчі не лише у радянській вишці, а й у першій лізі. Тим самим було яскраво продемонстровано всім суддям, якщо хочете й надалі заробляти на хліб з маслом арбітражем, то матчі «Спартака» потрібно судити як слід, інакше будете як Клементьєв, вівців у матчах аматорських команд рахувати. Ще хтось має сумніви, що Москва карала тих, хто перешкоджав просуванню її головного клубу на футбольну вершину, якщо він претендував на чемпіонське звання? Я, звичайно, не стверджую, що «Спартак» виграв радянське золото тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого виключно за допомогою суддів. Але погодьтеся, коли тобі відверта допомога арбітрів допомагає набирати очки в окремих матчах, коли гра не йде, цей факт ще більше додає впевненості у своїх силах і дуже сприяє досягненню кінцевої мети. До речі, нулі з торпедо в дев'ятнадцятому турі теж видавали поганий душок, настільки, що Олександр Горбунов це зазначив у щотижневику «Футбол-хокей», цитую: «Поповзла тоді чутка, договірна, мовляв, нічия. Але так буває завжди, коли команда вирішує завдання не конкретного матчу, а прораховує стратегічно важливі варіанти на частину турніру, що залишилася». Кінець цитати. Обана! А за що тоді критикували і досі критикують у Москві прагматичний футбол київського «Динамо» Лобановського? Адже виходить, що і «Спартак», виявляється, теж грав у стратегічний футбол, аналогічний динамівському.
Як би там не було, а «Спартак» до осені набирає тридцять шість очок, у Жальгіріса та Дніпра по двадцять дев'ять, у київського «Динамо» двадцять вісім. Спартаківці мали просто приголомшливу різницю забитих та пропущених м'ячів сорок два дванадцять, а зв'язка Черенков-Родіонов наводила жах на суперників червоно-білої команди. І дуже багато хто спочатку радив Лобановському, а потім уже й вимагав, щоб він цю зв'язку використав у відбіркових матчах збірної ес ер ес ер, яку у другій частині відбору на чемпіонат світу тисяча дев'ятсот дев'яносто якраз заступорило в атаці. Черенков зрештою виходив в офіційних матчах проти Австрії в основі шостого вересня нуль нуль, а потім і на заміну з Туреччиною п'ятнадцятого листопада два нуль. Ще новачок «Спартака» Василь Кульков був заграний за збірну. Родіонов та Шмаров з'явилися у товариському матчі з Польщею один один. Але ж у збірній і без спартаківців було кому вирішувати завдання виходу на чемпіонат світу в Італії. Хоча висловлю думку простих уболівальників того часу. Розмови про те, що даремно Лобановський нехтує зв'язкою Черенков-Родіонов у радянській збірній, між нами були неодноразово. Так яскраво грав у чемпіонаті ес ер ес ер цей атакуючий дует, та й восени у Єврокубках теж. Але тут розмова про чемпіонат ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, який київське «Динамо», щиро кажучи, провалило. І головною причиною того, як би банально це не звучало, постійні травми лідерів. Причому не встигали відновитися одні лідери, як вибували інші. Олега Протасова взагалі виносили з поля республіканського стадіону на ношах у супроводі дружини двадцять п'ятого липня, коли кияни зіграли по нулям з московськими динамівцями. Це добре, що голкіпер московського «Динамо» Дмитро Харін відразу після падіння Протасова почав активно сигналізувати судді, щоб той терміново зупинив матч, а також жестулю-, жестикулював у бік лави запасних, щоб швидко бігли на допомогу постраждалому. Це добре, що черговий лікар нейрохірургічної клініки слухав прямий репортаж матчу по радіостанції «Промінь», український аналог «Маяка», тільки якісніший та цікавіший, і одразу ж приготувався до прийому важливого клієнта. Швидкість та злагодженість дій лікарів швидкої допомоги, швидкість доставки та лікарні, миттєвий рентген плюс точний діагноз забезпечили Олегу швидке лікування. А ще добре те, що київське «Динамо», яке офіційно отримало у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році статус професійної команди, застрахувало всіх своїх гравців на випадок травм, що дало привід деяким моїм знайомим тоді, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, єхиднічати, чи не ростуть вуха травм від страховки. Мовляв, грати не потрібно, а гроші в наявності є. Але при цьому всі чудово розуміли, що у футболі самострілів, які не хочуть йти в бій, не може бути. Хоча, хто його знає, однозначно стверджувати це не беруся.
І хоч усі бачили величезні проблеми київського «Динамо» зі складом, але критикували команду Лобановського нещадно. Причому свої. А як же інакше, місяць без забитих голів взагалі, два очки у чотирьох матчах. Нулі з «Зенітом» п'ятнадцятого червня вдома взагалі викликали гомеричний регіт у тридцяти однієї тисячі вболівальників на республіканському стадіоні. Після чого пішли затяті чутки, що київське «Динамо» все ж таки при переході Саленка домовилося із «Зенітом» під час чемпіонату не засмучувати один одного. Зрештою, ще й два два у Ленінграді сімнадцятого липня. Звісно, Київ обидва матчі грав без Олега Саленка, та ще й пеналь собі в Ленінграді з радістю намалювали динамівські захисники, що чудово видно на відео. Про можливі договорняки ес ер ес ер це окрема розмова, тут же загалом про чемпіонат тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Після першого кола ось що сказав про київське «Динамо» старший тренер «Спартака» Олег Романцев, цитую. «Зізнаюся, перед початком сезону головним претендентом на перемогу у чемпіонаті вважав київське «Динамо». Але кияни в ході чемпіонату через травми зазнали таких чутливих втрат, від яких навряд чи якась інша команда змогла б так швидко оговтатися і втриматися в групі лідерів. Кияни, попри все, показують гру добротну, ані трохи не сумніваюся, що у другому колі вони зуміють довести свою силу, поборються за золоті медалі». Кінець цитати. Думаю, говорив Романцев про своїх конкурентів щиро, сподіваючись, що своєї переваги його червоно-біла команда не розгубить. А ось що говорили з приводу лідерів п'ятдесят другого чемпіонату ес ер ес ер ми, вболівальники. За грою «Спартак» потужна міць, Дніпро – мужики, а «Динамо Київ» напівмолодіжний дубль без райдушних перспектив. Надія, звичайно ж, була на швидке відновлення провідних гравців. А тут ще поразка від Дніпра на Метеорі один два, коли кияни прилетіли з еф ер ен втомлені. І одразу ж питання, що динамівці робили у Західній Німеччині, чому так втомилися? Невже Лобановський так заганяв свою команду у перерві чемпіонату, коли треба було відпочивати? Якраз після поразки від Дніпра київське «Динамо» видало в чемпіонаті дванадцятиматчеву безпрограшну серію. Щоправда, перемог та нічиїх було порівну по шість. І виграші часто виривалися зубами, бувало, що на останніх хвилинах. Як от над Паміром удома двадцять першого липня, коли чотири тисячі чотириста глядачів на республіканському стадіоні побачили, як Сергій Заєць приносить перемогу на дев'яностій хвилині. Кияни вийшли на пік своєї форми до осені, коли у вересні здобули три перемоги і дві у жовтні. Хоча зазвичай у цей час у попередніх чемпіонатах «Динамо Київ» Лобановського зазнавав спаду, але тепер все інакше. Відступати було нікуди, треба було перемагати, щоб хоч медалі здобути.
А ось «Спартак» після перемоги над Дніпром почав втрачати очки. Динамо Тбілісі вдома нуль один, Арарат в Єревані нуль нуль, Шахтар у Лужниках два нуль, Локомотив там же один один, Динамо у Мінську один нуль із вирішальним голом Черенкова. І «Спартаку» для дванадцятого чемпіонського титулу залишалося обіграти київське «Динамо» вдома в передостанньому турі. Далі слово колишньому редактору відділу футбол російської газети «Спорт. День за днем» Олексію Павлюченку, з яким тісно спілкувався свого часу на Фейсбуці, цитую. «Настав час згадати «Динамо Мінськ Спартак» нуль один. Інфа прийшла мені з Мінська багато років тому. Черенков та Родіонов приїхали до мінчан. З багатьма вони були знайомі по збірній і просто попросили допомогти. Просто попросили, і Мінськ допоміг. Невдовзі ці ж команди зустрічалися в одній восьмій Кубка, і «Спартак» повернув борг. Причому матч відповідь грали на базі в Тарасівці. Збіг? А хто його знає? Хтось вірить у цнотливість червоно-білих, а я не вірю. Кінець цитати. Тут від себе додам, що після завершення чемпіонату у кубковому протистоянні «Спартак» спочатку обіграв мінчан у Тарасівці восьмого листопада два один, а потім через десять днів програв у Мінську нуль один і вилетів із Кубка ес ер ес ер. А ось чи повертали спартаківці при цьому борг білорусам за їхній подарунок у двадцять восьмому турі чемпіонату, судити вам, шановні відвідувачі мого каналу «ФутболСан». Але повертаюся до радянського чемпіонату тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Головним переслідувачем «Спартака», як і двома роками раніше, знову виявився Дніпро. Причому команда Євгена Мефодійовича Кучеревського, як і київське «Динамо», також мало проблеми з травмами провідних гравців Вадим Тищенко, Микола Кудрицький, Ігор Шквирін. Але було й потужне придбання – олімпійський чемпіон з Кайрату Євген Яровенко, який відмовив Лобановському у переїзді до Києва через його близькість до Чорнобиля, але в Дніпро з Алма-Ати перейшов. Плюс Марат Кабаєв із ташкентського Пахтакора, а ще Андрій Юдін, якого дуже не хотіли відпускати до Дніпра керівники Краснодарської Кубані. І взагалі нагадаю, що скаути Дніпра якісно працювали по Середній Азії. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік Олексій Череднік із Паміра Душанбе, майбутній олімпійський чемпіон. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий Антон Шох із Кайрата, Едуард Сон звідти ж, але забрали із Смоленської Іскри, де він служив у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому роках. Та й звична основа була зіграна і досить потужна. Сергій Краковський та Валерій Городов на воротах, Іван Вишневський, Андрій Сидельников, Володимир Багмут, Володимир Лютий, Євген Шахов, Сергій Пучков, Олександр Сорокалет.
Ці хлопці вже звично виходили і билися на полі від свистка до свистка. Перемагали найчастіше на жилах, брали характером, здебільшого здобували мінімальні перемоги з рахунком один нуль або два один. Саме Дніпро у тринадцятому турі дев'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року першим у чемпіонаті обіграв спартаківців один нуль. Переможний гол на радість двадцяти дев'яти тисяч глядачів на Метеорі на сімдесят п'ятій хвилині провів Шахов з пенальті, яке викликало величезні питання і стало причиною всесоюзного скандалу, який роздмухали колишні спартаківці, які в свою чергу стали журналістами. Ростовському арбітру матчу Івану Тимошенко інспектор двійку таки поставив. Тільки сюди ще й приплюсували непризначений пенальті на тому ж Шахові. Ну а якщо згадувати гольові моменти, то лише Шахов тричі міг засмутити «Спартак», плюс небезпечні удари Шоха, Кудрицького, Бахмута. Тож перемога цілком заслужена. Так само, як і над київським «Динамо» у сімнадцятому турі одинадцятого липня, коли тридцять тисяч глядачів на «Метеорі» стали свідками повної переваги своєї команди над хлопцями Лобановського, що вилилося у голи Тищенка та Юдіна. На що після перерви відповів точним ударом Володимир Бессонов два один. І саме після цієї вікторії Дніпро видав провальне гостьове турне маршрутом Вільнюс, де друге програли Жальгірісу один два, Мінськ один чотири. Далі мужики Кучеревського стрепенулися вдома і три нуль над тбіліським «Динамо», чотири два над єреванським «Араратом». Один із центральних поєдинків усього чемпіонату ес ер ес ер відбувся двадцять сьомого серпня у московських Лужниках, коли п'ятдесят п'ять тисяч глядачів раділи перемозі «Спартака» над Дніпром два один. І тут позитиву червоно-білим шанувальникам додавало одразу два факти. Перший – після трирічної нічийної домашньої посухи з Дніпром нарешті було здобуто перемогу. Другий і важливіший – був обіграний головний переслідувач. І хоч там і Жальгіріс маячив бувало попереду Дніпра, і кияни не відставали, але всі розуміли, саме Дніпро може наздогнати «Спартак», що відірвався вперед. Саме так і сталося. Після нулів у Донецьку тридцять першого серпня Дніпро видає восени шестиматчевий переможний спурт, але все марно. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року шістдесят тисяч уболівальників на центральному стадіоні імені Леніна у Москві, тобто в Лужниках, стали свідками бомбезної розв'язки всього чемпіонату і золотим чудоголом Валерія Шмарова в дев'ятку воріт Віктора Чанова на останній дев'яностій хвилині два один. «Спартак» набирає сорок чотири очки і стає недосяжним для переслідувачів. Дніпро, який обіграв «Зеніт» у Ленінграді два один, забезпечує собі радянське срібло. «Динамо Київ» за будь-яких розкладів фінішував третім тридцять сім. Це все за тур до завершення п'ятдесят другого чемпіонату ес ер ес ер.
І ось які висновки з цього приводу зробив колишній спартаківець Євген Ловчев у щотижневику «Футбол-хокей», цитую. «Спартак» виявився сильнішим за київське «Динамо», клуб, який начебто більше зайнятий затвердженням свого авторитету в Європі. Інакше як пояснити, що маючи відомих усьому футбольному світу гравців, кияни багато на що не претендують. Але найцікавіше з репортажу того ж Ловчева дізнаємося, що коли, цитую, до кінця зустрічі залишалося зовсім небагато часу, шановний мною оглядач по секрету в лапках зауважив, гру розписано і «Спартак» виграє два один. Ну що ж, якщо так розписуються ігри з такою кінцівкою, то я це схвалюю. Тільки ось Шмаров мало не підвів людей, які знають в лапках. Треба було просто забити гол, а він захотів це зробити зі смаком у дев'ятку і на останніх секундах. Кінець цитати. Це що, прямий натяк на те, що київське «Динамо» домовилося зі «Спартаком» не пускати Дніпро до другого поспіль чемпіонства? Адже в останньому турі червоно-білі виїздили до Вільнюса, де спартаківці завжди мали чималі проблеми. А Дніпру грати вдома з «Торпедо» і цілком могло опинитися на фініші очок порівну у Дніпра та «Спартака». І хто його знає, хто виграв би золотий матч. Про можливий договірняк «Спартака» із киянами розповім в окремому відео. А поки що констатую факт. «Спартак» після вольової перемоги над київським «Динамо» два один зрівнявся з українською командою за кількістю чемпіонських звань дванадцять. Більше того, червоно-білі Романцева стали найвідвідуванішим клубом чемпіонату СРСР тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року – дев'ятсот дев'яносто одна тисяча двісті п'ятдесят глядачів. Друге київське «Динамо» – дев'ятсот вісімдесят шість тисяч сто вісімдесят. Третє Волгоградський «Ротор» – шістсот двадцять чотири тисячі п'ятсот. А ще один новачок вищої ліги «Памір» ледь не встановив абсолютний рекорд відвідуваності, адже його двадцятитисячний стадіон не був заповнений під зав'язку лише одного разу дев'ятого червня на матчі тринадцятого туру з тбіліським «Динамо», не добравши тисячу до аншлагу. Перша трійка найвідвідуваніших матчів виглядає так. Перше місце – «Динамо Київ» «Спартак» один чотири, п'ятнадцятого квітня переглянули сто тисяч глядачів. Друге місце – «Динамо Київ» Дніпро один нуль. двадцять сьомого березня побачило вісімдесят тисяч уболівальників. Третє місце – «Спартак Москва» Арарат Єреван один нуль. шістдесят дві тисячі прийшли другого травня на відкриття відреставрованого стадіону у Лужниках. Ну а загалом невблаганна статистика говорила про різке зниження відвідуваності радянської першості.
Якщо тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого кількість глядачів на трибунах зменшилася на півтора мільйони порівняно з попереднім сезоном, то тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого ще на шістсот шістдесят шість тисяч і дорівнювала чотири мільйони триста тридцять дві тисячі осіб, що стало крайньою межею за останні п'ятнадцять років. У середньому на матч чемпіонату СРСР приходило вісімнадцять тисяч п'ятдесят глядачів. І невтішна статистика щодо втрачених глядачів. «Зеніт» двісті сімдесят три тисячі вісімсот дев'яносто осіб, «Дніпро» понад шістдесят тисяч, «Динамо Київ» триста тисяч. Найкращим футболістом року визнано Федора Черенкова, триста сорок п'ять очок з чотирьохсот вісімдесяти шести можливих. Другий теж спартаківець Станіслав Черчесов, який став найкращим воротарем року, сто сімдесят два очки, сто шістдесят чотири у київського динамівця Володимира Бессонова. Найкращим бомбардиром радянської першості теж став спартаківець Сергій Родіонов, шістнадцять забитих голів. Таким ось спартаківським вийшов чемпіонат СРСР тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.